Доброго дня, любі діти! Сьогодні у нас заняття з підготовки руки до письма. Отож, приготуйте зошити з письма, простий олівець та кольорові олівці.
Олівцю-малювцю так подобаються прогулянки лісом, що він знову запросив мене в таку подорож. Я з радістю погодилася. Як тут красиво, як легко дихається свіжим прозорим повітрям. Раптом ми почули: «Доброго дня!» «Хто це?» – запитав олівець-малювець. «Та це ж я!» І тут ми побачили.
А кого вони там побачили, ви визначите самі, коли відгадаєте мою загадку. Поставте долоньки разом. Всередину зігніть вказівні пальчики та мізинчики обох рук. Великі пальці залишіть трошечки зігнутими. Зробіть цю вправу декілька разів самостійно. Ну що, здогадалися, про кого йдеться? Правильно, про лисичку.
Ну і запросила нас лисичка до себе в гості. Двір і хатинка в лисички були чистенькими і чепурненькими, а посуд був схожий на той, який зображено в наших зошитах. Заштрихуйте цей посуд кольоровими олівцями. Які види ліній ви будете використовувати? Правильно, вертикальну похилу і ламану. Всі пам'ятаєте, як проводити ці лінії? Тоді покладіть правильно зошити, сідайте зручно і починайте виконувати завдання. Кожна клумба в лисичиному дворі була огороджена невисоким парканчиком. Ось таким. Давайте спробуємо навчитися малювати такий парканчик. На скількох лінійках він розташований? Правильно, на двох. Починаємо проводити знизу вгору дугоподібну лінію до верхньої лінійки. Потім слід опустити її вниз, знизу провести вгору по цій самій лінії до заокруглення і повторити ті ж рухи ще раз. Візьміть в руки олівці і спробуйте такий візерунок намалювати в повітрі. А зараз переходимо до малювання в зошитах. Будьте уважні, слідкуйте за правильністю своїх рухів, не виходьте за межі лінійок. За хатинкою лисички росли сосни.
На аркушах у клітинку ми намалюємо декілька таких сосон. Я поясню вам, як це робити. Проводимо вертикальну лінію через чотири клітинки. З верхнього кута кожної клітинки проводимо похилу лінію до протилежного кута цієї ж клітинки. В нас повинно бути чотири такі лінії. Це гілочки. Сядьте зручно, починайте працювати в зошитах. Коли намалюєте сосенки, перейдіть до малювання ялинки. Задля того, щоб виконати це завдання, пригадайте, як ми малювали трикутники. Щоб получилася ялинка, нам треба поєднати між собою три трикутники. Починайте малювати в зошитах. Ми з олівцем-малювцем трохи відпочили у лисички і пішли далі. Про подальші наші пригоди я вам розповім на наступному занятті. Ну а зараз мудра сова запропонувала вам розв'язати ось таку задачу. В пустих клітинках малюнка домалювати предмети, яких не вистачає. Виконайте це завдання самостійно.
Всі завдання виконані. Ви великі молодці. І я вам плескаю в долоні. І кажу, як завжди, до побачення, до нових зустрічей!